Ні для кого не секрет, що в останні роки матеріально-технічна база в навчальних закладах покращується переважно за рахунок допомоги батьків-вихованців та небайдужих благодійників. В дошкільному навчальному закладі номер два конче потребували заміни мийки для посуду, адже стара сантехніка була встановлена чи не за часів будівництва закладу. І тоді адміністрація садочка звернулася до громадської організації «Pravo-na-zahyst» та особисто Віталія Лічмана.
Ми зверталися до багатьох спонсорів. Дуже важко зараз знайти людей, які без лишніх запитань можуть прийти і допомогти державній установі. Адміністрація закладу та колектив дошкільного навчального закладу номер два виносить велику вдячність всім представникам громадської організації «Pravo-na-zahyst» за придбання мийок для посуду з тумбами в усі вікові групи.
Наразі в усіх п'яти групах дитячого садочка номер два встановлені новенькі мийки для посуду на дві раковини із зручними тумбами. Помічниця вихователя Анна Спода високо оцінила подарунок благодійників, адже саме нянечкам доводиться щодня перемивати гори посуду за малечею.
По-перше, змінився естетичний вигляд. По-друге, мойки стали в нас перед цим трохи мільші були, е, глибокі. Е, Коли ми миємо, все в нас влазить. Взагалі, дуже, дуже, дуже ми доволі раді і вдячні спонсорам, що вони нам це зробили такий подарунок.
Як говорить Виталий Личман, йому дуже приємно допомагати людям. Все це йде від душі. Особливо ж приємно робити подарунки для дітей.
Я сам е, батько двоїх дітей, і в нашій країні зараз скрутні часи. І так як я приватний підприємець, і я лідер громадської організації «Pravo-na-zahyst», то є у мене можливість, і я з радістю, ну, від душі допомагаю людям, ну, особливо якби дітям, тому що, ну, такі зараз в країні обставини. А сам від себе, тому що, ну, кому як не допомагати, як дітям, тому що, що діти – це наше майбутнє.
Завідуюча дошкільним навчальним закладом номер два Марина Савченко сподівається на подальшу співпрацю з благодійниками. Адже бюджетні установи завжди потерпають від браку фінансування і сподіватися залишається лише на батьків та людей, небайдужих до майбутнього нації.